Телеканал TVI в ефірі з 2008 року. Розповсюдження через супутниковий зв'язок та кабельні мережі. Технічне покриття 54%. Найближчим часом розшириться до 70%. Обладнання студії найсучасніше. Тільки на ТВі розважальне шоу «Ранкові курасани».
Давайте з нами!
Над проектом працюють висококваліфіковані фахівці, експерти своєї справи, знімальна група та команда ведучих.
Доброго ранку, друзі.
Зараз буде.
Студію відвідують лише успішні та освічені гості.
Україна, вітайте!
Справжня українська інтелігенція.
Я тварина.
Так, мені подобається.
Програма «Ранкові курасани» об'єднує в собі найсвіжіші новини,
Українська енергетика може не пережити цю зиму.
Сучасну музику, запальні танці
Та-та-та-та. Щоб тебе підняло та гепнуло.
Та легку атмосферу спілкування ведучих і гостей.
У вас в студии хорошо, солнечно, хорошее настроение приходит.
Проект наповнений різноманітними інформаційними рубриками.
Я взявся за підробку цілих міст.
Актуальні новини сьогодні, прогноз погоди, огляд дивовижних новин,
Поліцейські зловили водія, який 34 роки їздив без прав.
Смачний сніданок, перегляд заторів на дорогах Києва, корисні поради.
І у нас для вас вони є.
Шоу триває впродовж 3 годин з 7 до 10 ранку. В ефір виходить 4 рази на тиждень. Аудиторія програми «Ранкові курасани» – чоловіки віком від 18 до 35 років. Постійна кількість глядачів – 2 мільйони.
До побачення.